Я є палким прихильником такого авіаційного комплексу, як еф шістнадцять. Так от, еф шістнадцять може брати на борт дуже унікальну далекобійну ракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім, котра може завдавати уражень від трьохсот до тисячі кілометрів. Це абсолютно робоча схема. Лінивий не говорив про те, чи буде, чи не буде в Україні авіації. На мій погляд, не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно воно з'явиться, бо сто мільйонів доларів США, котрі виділив Конгрес ще минулого року у червні, в обов'язковому порядку будуть ре- реалізовані на підготовку наших пілотів. От коли така зброя з'явиться у нашому розпорядженні, ми зможемо суттєво покращити перекриття у ракетній частині південно, південно-західної, перепрошую, північно-західної частини акваторії Чорного моря. Хоча, на мій погляд, і зараз у нас досягнутий доволі серйозний ракетний паритет, це і наші ер триста шістдесят «Нептун», і, звичайно, ю джі ем вісімдесят чотири «Гарпун», які неймовірно добре себе показали на різних бойовищах, вони вже до нас надійшли, і впевнений, що в разі чого, коли противник відважиться все ж таки на для себе суїцидальну операцію морського десанту, вони якісно виконають свою роботу.